Професійна мийка високого тиску Profinstrument ES-3.0. Це потужна безщіткова мийка для тих, хто хоче ідеальну чистоту з мінімальними зусиллями. Підходить для автомийок, СТО, техніки, фасадів і просто ідеальна для приватного використання. Підключив і одразу до справи. В комплект до мийки входить міцний армований шланг для води довжиною 10 метрів, металевий подовжувач та професійний пістолет. Зверху знаходяться зафіксовані форсунки, за допомогою яких можна регулювати кут та тиск води. Біла форсунка з кутом розпилення води 40 градусів для делікатного очищення та великих площ. Червона форсунка 0 градусів для усунення глибокого та застарілого бруду. Зелена форсунка з кутом розпилення 25 градусів для універсальних задач. Жовта форсунка з кутом розпилення 15 градусів для видалення стійких забруднень. Максимальне споживання води під час роботи 11 літрів за хвилину. На мийці вмонтований манометр для контролю робочого тиску. Ця модель має потужний безщітковий двигун 3 кВт з мідною обмоткою, що забезпечує надійність та довговічність. Максимальний робочий тиск 130 бар з можливістю регулювання. Це професійна техніка, тому має все: захист, фільтрація, контроль мастила. Мийка високого тиску Profinstrument ES-3.0 – це не просто мийка, це інструмент, який економить твій час, нерви та гроші. Професійна якість, сервіс, гарантія – все під контролем. Обирай те, що працює, обирай Профінструмент.